Доброго дня, колеги-пасічники. Сьогодні я формую гнізда на зиму вже остаточно. Такий у нас тут відводочок. І тако їм іще ставлю на зиму пластинки від кліща. Це вже остання обробка цього року. Перевіряємо заодно кілько корму. Це хватить їм на зиму. Медку. Чи все добре? Кладемо подушки. У нас тут маточка цьогорічна, значена. Вже почали з неї згризати. Вже там чуть-чуть обстало. А далі навесні приїдуть за пакетами та кажуть, що тут у вас матки незначені. Кажеш, ми згризли, а то не може бути. А то де? Ось так, складуємо гніздо, розплоду вже не є. Ось тут це слабенька рамочка така тут. Мало, і кладемо останню. Цю сюди. Цю сюди. Її можеш взагалі забрати, але хай стоїть. А цю сюди. Так. Тепер. Тепер кладемо ось такі пластиночки, полоски з щавелевою кислотою. Всяк ось так. Я їх на гвіздочок пробиваю і ось так опускаю. Все автоматизовано. Ось автоматика заїла. Все. Так. Ставимо подушечку. Так. Дивимося, щоб все гарно, плотно прилягало. І закриваємо. І все. Цього року вже до них питань нема.
Кормушку я не виймаю на зиму, а ставлю у кінця. Чому її ставлю у кінця? Дехто виймає на зиму кормушку, я залишаю в ній, потім збирається конденсат. І вулик остається всередині сухий. У кормушці тут води буде. Ну, де сильна сім'я буде багато, де слабша, то мало. Все, згорі ставимо верхні подушечки.